Ну що, друзі, настав день X. Є переносочка, я думав, щоб дорізати генератором, але мій генератор не вивозить велику болгарку. В першу чергу ріжу тут, оце от все буду пробувати розділяти. Ну і постараюсь встигнути розрізати ще оце все діло. Ну і поснімати двері, загрузити металолом в прицеп, мусор і все остальне. Так що не гаємо часу і полетіли. Вальнув я кришу вже. Фу, блядь, воно так кажеться, ніби хулі там тої криші, тяжка сучка. Перше акуратно відрізаю оцю часть, щоб воно відпало в піз. І от основна та частина, яку треба, от її ми, в принципі, відділили. Зараз ми його ще так от чик. Так, зняв я двері. Зараз відрізаємо кришу і будемо так само четвертувати цю частину. І отакий от об'єм роботи ми сьогодні зробили. Встигли ми вивезти основну частину металолому, цю велику, бусом. Поскладали під край, щоб воно не кидалось в очі, не мішало. Це теж я потім приберу, вже просто немає часу. Десь з 12 ми почали, і зараз половина шостого, ще лишилась частина всього на прицепі. І зараз їдуть ще відправочки, колеса. Їдуть там ззаді стойки з Суперба. І коротше, така от мілочуха.